Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ми вийшли ось у таку чудову локацію для того, щоб записати вступну частину для відео для спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Це в нас вже третій тиждень, і я хочу вам показати, як проходив мій цей тиждень, що мені вдалося зв'язати, а що ні. Сподіваюсь, вам дуже подобається ця локація, адже це парк, тут дуже-дуже красиво, легко дихається і ось такої вам трошечки чарівної краси.
Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас вже вівторок, 18 жовтня, і на цьому тижні я підключаюсь вперше, тому що не було можливості підключитися раніше, але я в'язала, і це буде такий влог для спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», третій тиждень. Значить, на минулому тижні я почала в'язати оцю хустку, я вам її показувала і вив'язала досить непогано, але <laughs> річ у тім, що в мене закінчується пряжа і більше в мене її немає. Тому я буду в'язати стільки, наскільки мені вистачить. З останнього разу я ось тут ставила маркер, я вив'язала отак. Зараз вона вже, ну тоді було, мені здається, 49 см, ну плюс, я думаю, тут ще сантиметрів 15, може трошки більше вив'язала. Я просто не взяла з собою сантиметр, не можу вам зараз сказати. І, в принципі, вже воно досить закриває шию, мені буде вистачати, але просто моє таке побажання, хотілося б трошечки більше. Ну, скільки буде, стільки буде. Тут ще трошечки є. І я дуже би хотіла, щоб мені вистачило, там мені треба закінчити ще, ось бачите, ромбик один я почала вив'язувати, десь отут я знаходжусь, мені треба його закінчити, і там ще трошечки ось так десь приблизно така кайма невеличка. Тому дуже-дуже сподіваюсь, що мені його вистачить, і я дуже би хотіла завершити його, щоб я його могла вже поносити найближчим часом. Це перше, з чим я буду працювати на цьому тижні. І вирішила взяти, ну, треба ж почати ще один якийсь проєкт. І в мене я в'язала доні шапочку з такого мериносика секційного окрашування. І в мене залишилось отакий моточок, тут 33 грами. Я хочу спробувати зв'язати їй мітенки. Я ніколи не в'язала такий аксесуар, мені хотілося би спробувати і дуже-дуже сподіваюся, що мені вистачить. Я би щось би додала б, але в мене немає нічого такого подібного. Єдине, що, можливо, біленьким якось буду. Ну, якщо не буду вистачати, я розмотаю на два клубочки і буду пробувати. Якщо мені не буде вистачати, то щось буду вже придумувати. А раптом так станеться, що мені вистачить. Я знаю, що на рукавички, от я собі в'язала, мені було менше 50 грамів. У доні ручка трошки менша, і там не рукавички, все такі мітенки, тобто я так сподіваюся, що буде менше пряжі, і ручка в неї ж тонша, ніж в мене. Тому а раптом мені і вистачить. Подивимось, як буде і що буде. Це один процес, який би я хотіла. І другий процес – це отака пряжа. Це також вовна тут і ну, якась добавка синтетична 10% поліестер, ну, вроді наче написано, але не знаю, наскільки це правда. Тут написано вовна, вона дуже-дуже м'яка, і я з неї збираюся зв'язати шапочку для дівчинки 2,5 рочків. Ну, десь 2,5-3 буду в'язати таку шапочку. І поміряти я її не можу, то дівчинка знаходиться далеко від мене, і якщо у вас, у мене до вас таке прохання, я приблизно знаю, який розмір має бути, але якщо у вас є дитинка <laughs> такого віку, то напишіть мені, будь ласка, який розмір голівки дитини в цьому віці. Я так подивилась в інтернеті, це десь 49-50 см. Я розумію, що всі дітки різні, але ж і вироби, які ми в'яжемо, вони такі еластичні, добре тягнуться, тому я думаю, орієнтуватися можна приблизно на цю цифру. А там, якщо не підійде в крайньому випадку, то можна завжди перев'язати. Отакі плани на цей тиждень. Не знаю, що в мене буде виходити, чи вийде, чи не вийде, але я буду старатися і підключусь к вам, коли буде якийсь результат трошки інший. Ну, а на сьогодні бувайте!
Усім привіт! Сьогодні в нас уже четвер, і я вирішила до вас підключитися і показати, що я ж зараз роблю на цьому тижні. Так, я вам казала, що в мене є отакий залишок, з якого я в'язала шапку для донечки, і я розмотала на два клубочки і хочу зв'язати для неї мітенки. Дуже сподіваюся, що мені вистачить. Я вже тут розпочала, відв'язала резиночку, лицьову гладь і буду розпочинати вив'язувати клин для великого пальчика. От над цим я працюю, показую вам, як виходить. Ви знаєте, мені дуже-дуже подобається, і я думаю, що це дуже така гарна тренування перед тим, як почати в'язати рукавички або рукавиці. І то, і інше я хочу обов'язково зв'язати, бо такі аксесуари я, ви знаєте, взагалі раніше думала, що мітенки, вони то не дуже практична річ, але я помилялася. І от, наприклад, зараз така погода, що вроді наче і не холодно, і морозу немає, але іноді ручки мерзнуть, і я думаю, що мітенки то буде дуже прикольний варіант. Я подумала, що їх же можна зв'язати із таким капюшончиком, який туди-сюди відкривається отак, або зробити такі довгі, і якщо тобі не холодно, то їх відкотив, а якщо холодно, то відкрив, повністю усі пальці закриті. Тобто буду експериментувати, і вони, як мені здається, не займають багато часу, але політ для творчості великий. Я поки вирішила в'язати лицьовою гладдю. По-перше, тут дуже така красива нитка, і ось подивіться, як виглядає вона. В резинці трошечки інакше виглядає, а лицьова гладь по-іншому лягає. І якщо там, наприклад, інша пряжа, то можна вже робити і якісь візерунки додавати, але я поки тренуюсь, то мені буде, я думаю, досить непоганий такий варіант, тому я працюю над цим. Це перший процес. Другий процес, я вам казала, що хочу розпочати шапочку для маленької дівчинки. І в мене така є пряжа, вона 100 грам 200 метрів, тут склад отакий, бачите, вона дуже-дуже м'яка, приємна на дотик, колір універсальний, як на мене здається. І я саме з неї вирішила зв'язати шапку на дівчинку. Вирішила в'язати у дві нитки, і оце на спицях 3,5, оце на спицях 3,25. Але подивіться моє розчарування, коли я побачила, що пряжа косить.
Я думаю, ну не буду з неї в'язати. Взяла Air від Drops, у мене є такий от колір. Зв'язала зразочок на 3,25. І знаєте, я от розумію з одного боку, що це буде тепленька шапка. На осінь, мені здається, вона непогана буде, але от чогось вона тоненька, і мені б, наприклад, для маленької дитинки захотілося, щоб вона була або подвійна, або, може, туди якусь підкладку треба. Але ж я думаю, що діти маленькі, вони такі досить активні, то, можливо, буде жарко дитинці. Все ж таки тут в складі є альпака. От, і вона така легенька, ну, мені здається, вона трошки не підходить для того, що хочу саме я. І не знаю, поки що відкладу. Я вирішила зробити все-таки з цієї пряжі, але візьму, напевно, не лицьову гладь буду в'язати, а візьму платочну в'язку. Я точно думаю, що вона не буде косити. Я, звісно, спробую, але мені здається, що вона косити не буде. І я згадала, що моєї доньки колись була така шапка, саме такої моделі, як я хочу зв'язати, з вушками вона була, і вона була зв'язана саме платочною в'язкою, тому буде непогано. А ще я додам тут якісь смужечки з цвітної пряжі, пошукаю там, що в мене є. І мені здається, що буде отакий варіант підійде. Але буду пробувати, хочу спершу закінчити мітинки і потім вже почну працювати з цією шапочкою. Ну, якщо я навіть не встигну її зв'язати, то нічого страшного. Я думаю, що то головне, щоб я ну, з пряжею визначилась, тому що така халепа сталася, я дуже засмутилась, тому що пряжа м'яка і приємна на дотик, і колір такий цікавий. Ну, отак от вийшло. А з іншого боку, радію, що я їй купила лише два моточки, а не багато, тому що, ну, на виріб, напевно, вона не підійшла б, раз вона косить, а в'язати, наприклад, ажурні <clears throat> візерунки я б не хотіла. Ось, ну, на сьогодні все. Я від вас відключаюсь, зустрінемось з вами у наступному підключенні, подивимось, які виходять в мене мітинки і що буде з шапочкою. Гарного вам дня!
Усім привіт! Я знову підключаюся, сьогодні в нас вже п'ятниця. І хочу вам показати, над чим я продовжую працювати. І наразі я працюю з шапочкою отакою. Я вам розповідала, що я взяла оцю пряжу, це така пряжа від Ярослава, і хотіла з неї починати в'язати шапку. Але на зразочку мені здалося, що вона косить. Я і досі, ну, якби сумніваюся, чи косить, чи ні. Напишіть мені потім в коментарях, як вам здається. От. А потім я ж зв'язала зразок з цієї і вирішила, що вона мені не дуже подобається для тієї задумки, яку я хочу. І я вирішила спробувати потім в'язати з цієї нитки, але в'язати її платочною в'язкою. От. І почала, але мені оцей же ж оцей кантик треба було вив'язати все одно лицьовою. І я спробувала, мені здалося, що вона не дуже то й косить по колу, якщо в'яжеш. Ну, потім почала далі в'язати, і вона не дуже й косить, але все одно от, здається, що трішечки-трішечки. Можливо, прання допоможе, можливо, ні, не знаю. Ну, як на мене, то воно взагалі-то й не дуже сильно. От, я вив'язала вже вушка. Вони повинні після прання стати рівненькими. Отак от. Ой, отак от, так. Два вушка вив'язала і в'яжу зараз висоту. Мені треба десь 9-10 см після оцього. У мене тут вив'язано тільки 5. Зараз я вам покажу. Так, видно? О, вже майже 6. Майже 6. От, і потім, після того, як я вив'яжу висоту, я почну робити збавляння на макушечку і в'язати далі. Потім я планую зв'язати другий слой, тобто шапочка буде у нас подвійна. І подивимось, як воно буде. Чим я її, як я буду прикрашати, я ще не вирішила, можливо, взагалі не буду нічого робити, подивимось. І тут ще будуть зав'язочки, ось такі. Оце шапочка, над якою я працюю, і подивимось, що ж мені вдасться. І ще хотіла вам показати цю свою красуню, вона якраз розцвіла, розквітла, дуже-дуже красиво виглядає, тому я не могла з вами не поділитися.
От, зустрінемось з вами вже, мабуть, уже у неділю, коли я буду робити крайнє підключення цього такого влогу, і покажу вам, що ж мені вдалося зробити на цьому тижні і чи вдасться мені дов'язати оцю шапулю. Ну, а вам бажаю гарних вихідних і нехай у вас усе буде добре. Бувайте! Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на рукодільному каналі. Сьогодні починаю знімати заключну частинку свого такого влогу цього тижня для проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». І хочу почати розповідь зі своєї роботи, яку я вам показувала вже. І показувала, що я почала вив'язувати отаку хустку платок. Останній раз, коли я показувала, здається, в мене було 6 отаких от ромбиків зв'язано. І я закінчила. В мене закінчилась пряжа, і мені вдалося ще дов'язати два отаких ромби. Коли пряжа закінчилась, мені не вистачало навіть, ну, щоб закінчити оцей ромбик, мені не вистачало навіть, от, щоб закінчити оцей ромбик, і я почала думати, що мені робити. Почала шукати таку пряжу там, де я її замовляла, але там її такої, звісно, вже немає. І я думала, зв'яжу з того, що є. Почала шукати, знайшла невеличкий клубочок. Це Lana Gold Fine. Вона за складом тут напіввовна і за товщиною трошки інакше. Тут у мене 350 метрів, тут 390 метрів, але за кольором вони, ну, не то, що ідентичні, але схожі. Тому я вирішила дов'яжу її. І що ви думаєте, мені вистачило ледь закінчити оцей ромбик. Тут ще мала бути резиночка така невеличка, ну, сантиметрів, мабуть, може 3-4 там. І вона скінчилася і більше немає. Ну, я вже вирішила, що я не буду шукати нічого, тим паче, що в мене нічого й нема. І вирішила отак от закінчити, як є. Вийшло воно як отака одна полоса. Ну, як є. Головне, що воно буде гріти. Зараз я трошечки камеру відставлю, щоб вам було краще видно. Головне, що воно буде гріти, це все-таки вовна, і на шию мені вистачає її обгорнути, цю хустку таку невеличку, і буде непогано виглядати. Я вам зараз зважу її, і ми з вами дізнаємось, скільки ж вона важить.
От, 132 грами, але це, як виявилось, мало. Якщо б в мене, мабуть, було грамів 150, то, напевно, мені б вистачило. Ну, як є, але шийний такий аксесуар зв'язався, я його буду точно носити. Носити я його буду з оцією шапочкою, я її в'язала минулого року саме в цьому проєкті, і воно виглядає досить непогано. Я вам ставлю фото цього хустки бактусу і покажу, як він на мені. Так, а наступна робота, над якою я почала працювати, я вам показувала, що минулого тижня я зв'язала для донечки шапку з такої пряжі, і в мене залишилось невеличкий залишок, і я думала, ну чого ж воно буде просто так лежати, я вирішила зв'язати мітенки. Скажу чесно, ніколи я не в'язала мітенки і вирішила спробувати. Дивилась майстер-клас Даші Мосієнко і зв'язала так, як вона розповідала про цей клин вив'язування пальчика. Але в мене була за метражем трошки інша пряжа, тому розрахунки я робила трошки інакше. І ось потім тут теж в мене не вистачило <clears throat> пряжі трошечки, і я також знайшла, це вже шкарпеткова пряжа, і додала отак от. І вийшло такі мітенки, але ви знаєте, воно дуже, як на мене, гарно вийшло, мені подобається. Я завжди боюсь з'єднувати, як на мене, непоєднувані якусь пряжу, якісь матеріали, але іноді треба експериментувати і дивитись, що виходить, тому що ну, виходять, буває, досить такі непогані речі. Я вам зараз примірю на себе, але це мітенка донечки, і вона їй трошечки отак от пальчики закриває мізинчик. Отака вийшла мітенка. Мені подобається. І я буду <laughs> ще, мабуть, в'язати, бо чоловіку сподобалось і мені. Я чогось раніше думала, що це такий аксесуар непрактичний, але дуже-дуже воно і практично, і гарно. Ось така ще одна готова робота, це вже дві. І ще одна в мене є робота, над якою я працювала цього тижня. Я вам казала, що буду розпочинати шапочку для дитинки 2,5 рочки, і я розпочала. Казала, що в мене було декілька ну, таких вагань, з якої саме пряжі. Спочатку я хотіла зв'язати саме з цієї пряжі. Бачите, ось її такий склад. Я в'язала в дві нитки, але коли я зв'язала зразочок, то мені здалося, що вона трошки косить. Ну, от дивіться, як воно виглядає. Певно, трошечки є, але я думаю, що то не так критично і воно не сильно кидається у вічі, тому я все ж таки зв'язала. Вона така подвійна, вив'язала анатомічні вушки, тобто посадка має бути така анатомічна. Такі зав'язки. Мені сподобалось, що їх можна вставити отак от, і воно досить красиво виглядає, акуратно. Шапочка ще трошечки волога, я її попрала, але вона ще не досохла. І я вирішила, що її, можливо, я прикрашу таким помпончиком. В мене є, і, ну, тому що я не знаю, яким чином можна ще прикрасити. Хоча, з іншої сторони, якщо одягати капюшон, то буде заважати. Можливо, якісь там квіточки зв'язати, не знаю. Якщо у вас є якісь варіанти, то напишіть мені, будь ласка, тому що я шукала якісь ідеї, ну, але нічого такого не знайшла, щоб мені було, ну, щоб мені підійшло. Ось така шапулька вийшла, вона за об'ємом зв'язана на розмір 49-50, тут вона 17 сантиметрів завдовжки. Я дуже сподіваюся, що вона підійде дитинці. Вагу я шапочку не можу зважити, але давайте зважимо самі ці клубочки і подивимось залишок. 102 грама. Ну, тобто пішло 100 грам на шапку на цю. Ось. І тут ще вистачить, можливо, на маніжку, можливо, ще на щось. Отакий в мене був тиждень на цьому, такі роботи були на цьому тижні, і я дуже задоволена тим, що мені вдалося і завершити роботи, і вив'язати отакі аксесуари, тим паче, що я вив'язувала і залишок вив'язала, який би так просто бовтався, так буде річ, яку донечка буде носити. Я вам обов'язково вставлю фото і мітинок, і хустки. Єдине, що шапочки немає ніяких фото, тому що вона ще волога і на дитинка далеко від мене, я не зможу на неї одягти і приміряти. Але я думаю, що то Якщо мама пришле мені фото, то, можливо, колись вам і покажу. Якщо ні, то як буде. Ось, отакі в мене результати. На наступний тиждень я поки ще не вирішила, що я буду саме розпочинати. Але подивимось, можливо, буде шапка, можливо, опять якийсь аксесуар на ручки. Ну, будемо дивитися, що саме буде. А я з вами прощаюсь на сьогодні. Бажаю вам гарного і продуктивного дня, щоб не було поганих новин і всього найкращого. Бувайте!